Громадянам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, любові і шани, ясного неба та віри у славне майбутнє нашої країни. Нехай на нашій благословенній землі завжди панує мир, спокій і добро.
Мне кажется порою, что солдат
Зі святом вас усіх!
Слово для привітання надається начальнику відділу прикордонної служби Дніпровське Шелесту Леоніду Вікторовичу.
с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то,
Шановні ветерани, шановні присутні, шановні жителі нашого славного села Дніпровське. Від імені керівництва відділу прикордонної служби Дніпровське прийміть найщиріші вітання з Днем Перемоги.
а превратились в белых журавлей.
Свята пам'ять про великих
Они до сей поры с времен тех дальних
Слово для привітання надається директору школи Курлі
летят и подают нам голоса.
Нацизму.
Василю.
Не потому, как часто и печаль
День цей наближався дуже тяжко. Багато синів і дочок нашого народу віддали своє здоров'я, своє життя заради наближення цього дня.
мы замолкаем, глядя в небеса.
Тому мало з кожним роком, ви знаєте, що все менше і менше залишається з нами живих свідків тих днів, ветеранів. І практично вже їх одиниці залишаються. Значить, цей день треба віддати шану цим людям, тим, котрі ще залишились жити, нашим батькам і дідам. А тих, котрі полягли під час війни або померли вже після її закінчення.
Летит, летит по небу клин усталый,
Сьогоднішній день належить відвідати могили, покласти квіти, пом'янути їх, схилити свої голови перед їх світлою пам'яттю.
летит в тумане на исходе дня,
Хочеться побажати, шановні односельці, щоб завойований 68 років тому мир панував завжди на нашій землі, щоб ні ми, ні наші нащадки не знали таких більше кривавих днів, бо Україна з лихвою вичерпала свій ресурс лиха, відведений долею.
и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день журавлиной стае,
Вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
я поплыву в такой же сизой мгле,
Весна іде, квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів.
из-под небес по птичьи окликая
О, весна красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
всех вас, кого оставил на земле.
І з року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, які життя вічно в могилах.
Минають роки, відлітають у вічність. Більше півстоліття минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир, настала тиша, за якою заплачено ціною життя мільйонів людей.
Мне кажется порой, что солдат
Все далі відходять грізні роки.
не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
Це, по-перше, треба не забувати про цю жахливу війну. І хочу побажати всім нам ясного неба над нашими головами, щоб наші діти не бачили такого, яке було 68 років назад. А зараз відслужимо заупокійну літію за всіх загиблих воїнів, які загинули в цю страшну Велику Вітчизняну війну.
Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим в гробе живот даровав.
Журавка воду, воду п'є одна, п'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку милась, милася слізьми.
Дунай, тот цветущий, поющий яркий май, вихри венце в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий, поющий яркий май, вихри венце в русском вальсе сквозь года.